Hey! Stop!
Guess it could be worse, huh?
Могло б бути гірше, так?
Be killing you off the front of the train.
Ви могли б опинитися під потягом, ну це правда.
He just got a good break is all.
Йому пощастило.
Sergio Morello's always been lucky.
І на цьому все. Серджо Морелло завжди щасливий, він, безумовно,
He was born with more brains than his brother, that's for sure.
We'll get him, boss.
народився розумнішим за свого брата. Ми візьмемо його боса.
No, you two are off this job.
Ні, ви вже нарубали дров.
You broken mirrors on this one.
Дамо йому шанс, тому, хто вбив Джилотті.
We'll let the guy who killed Galati take a crack.
Наш Томі залякав всіх політиків.
Tommy here's got all the politicians scared.
Може, він і Серджо зможе відправити в землю.
Maybe he can put Sergio in the ground.
What do I need to know about this guy?
Що мені потрібно знати про цю людину?
Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass.
Крім того, що він, мабуть, носить кролячу лапку десь невідомо де. Коротше, це його брат.
Sergio's Morello's top earner.
Серджо найбільш високооплачувана людина у Морелло.
He controls the unions, which means he controls the docks and tax everything that's imported into the city.
Він контролює профспілки, а це означає, що він також контролює порти і може обкладати податками все, що потрапляє в місто.
We kill him, and a big part of Morello's income will be wiped out.
Якщо ми його вб'ємо, Морелло втратить значну частину прибутків.
Any ideas on how to get to him?
І як його дістати? Я не хочу опинитися на дереві, як ці двоє.
I don't want to end up in a tree like these two.
You're going to scatter his ashes.
Можна розвіяти його в попіл.
It's a custom job.
Надзвичайна річ.
Attach it to the starter under his car, he'll be a human torch as soon as he turns the key.
Підключи її до стартера під його авто, і він перетвориться на живий факел.
It's safe to carry.
Yeah, just don't drop it.
А як це вести?
Shake it, smoke near it.
Не кидати, не трясти і не палити біля цього.
Yeah, it's safe.
Ось і все.
Boom!
Да, ці люди люблять адреналін, блін.
Get it done.
Зроби це, Томі.
For all our guys Morello's killed.
За всіх наших, хто вбив Морелло. Кого вбив Морелло, і за всі кошти, з яких він забрав з наших
And for all the money he's taken out of our pockets.
I'll take care of it, boss.
кишень. Я подбаю про це, бос. Фух. Погнали. Ага, окей. О, поки він відійшов, можна пробігти. О, все, не побачив, не побачив. Поки він відійшов. Давайте. Так, поки він, коротше, відійшов, відвернувся, ми могли пробігти. Все, я собі пішов. Я нікого тут не чіпаю, я собі пішов. Спиною я навіть на нього не дивлюсь. Головне не дивитись на нього.
Yeah, I'll be home before supper.
Я буду вдома до вечері.
You want to go dancing this weekend?
Хоч піти на танці у вихідні? Чому б нам не залишити доньку твого батька?
Maybe drop the kid off at your pop's place. Yeah, I'm still here.
Так, я ще тут. Його жінка.
Oh, Christ. Hey! Stop! No, no, no.